Теніс, друзі. Тенісний огляд, тенісний прогноз. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Так, при відсутності топ-турнірів за участю головних діючих осіб в світі великого тенісу, ми з вами прогнозували навіть такі турніри, як W75, W125. Що поробиш? На безриб'ї і рак риба. Отже, в ці дні вже потрошку розпочинають свої показові виступи, а іноді вони доволі не схожі на показові, тому що грають на повну силу, друзі. Вже відбулися пару матчів. В цілому вони проводяться в Сполучених Штатах Америки. Там дозволяють умови під закритими дахами, арени з критим дахом. А також в Великої Британії відбуваються подібні турніри. Їх всі називають виставкові турніри. Отже, я знайшов таких на сьогоднішній день 4 турніри. В американському Шарлотт вже закінчилися. Я дивлюсь ці ігри. Зараз відбуваються ігри в Атланта Кап. Ну, звісно, в одноіменному місті Атланта. Атланта Кап. Далі Rasquet at the Rock. Я не знайшов інформації, де це. Можливо, якраз це і є Шарлотт, і він ще не закінчився. Можливо, в іншому місті, але це 100% в Сполучених Штатах Америки. Тут грають Анісімова, Пегула, Алькарас, Тіафу. В Атланті грають Осака, СОБОЛЕНКО, Кір'єс, Шелтон. Далі Велика Британія. В Лондоні під критою ареною також Ultimate Tennis Showdowns.
Також цікавий турнір. Тут суто чоловічий турнір. Дивіться, які тут представники. Маджак, Маннаріно, Рут, Гафін, Умбер, Черундоло, Рубльов, Де Міноур. Ось такі представники. І вони тут грають по колу. Кожен з кожним. Звісно, ви скажете, це напівтовариські, напівпредставницькі виставкові матчі. Тут може бути, як то кажуть, гра не на нас і навіть не на контору, а просто по власним інтересам. Друзі, а в тому якраз і полягає суть. Виявити навіть в таких незрозумілих матчах переможеця чи якийсь певний результат, параметр, наприклад, там тотал, фора, а можливо навіть і тотал і фора поєднані. І я вирішив розібратися, кому це цікаво. І я точно знаю і точно з'ясував, що всі ці дні СОБОЛЕНКО і ОСАКА перебувають десь в межах штата Флорида, а Аталанта, тобто не Аталанта, Атланта, штат Джорджія, знаходиться тут неподалік. Вони вирішили трошки розім'ятися, а там призові, ну, досить непогані, ну, принаймні кращі, ніж в WTA 125. І кращі, ніж в WTA 250. І ось я вирішив зайнятися саме двома матчами, які будуть проведені 7 грудня у неділю. СОБОЛЕНКО ОСАКА і Шелтон Кір'йос. Попри те, що тут можуть бути ігри коефіцієнтами, можуть бути зливи, я хочу взяти, ризикнути і зарядити. Окремими ординарами, звісно. Перший ординар.
Перемога СОБОЛЕНКО, але через тотал більше. ОСАКА буде грати, буде давити, а СОБОЛЕНКО захоче з нею трошки погратися. На радість публіки вона покаже, як вона нібито спочатку програє, але насправді вона буде просто піддаватися японці. Потім нібито проявив волю до перемоги, СОБОЛЕНКО нібито переможе. Ну, не нібито, а переможе. Тому я беру СОБОЛЕНКО, перемога і тотал більше 18,5. Коефіцієнт 2. Друзі. Я вважаю, для такого параметру це нормальний кеф. Далі. Бен ШЕЛТОН проти Ніка Кір'йоса. А ось тут, друзі, я хочу, щоб зрозуміли суть української публіки – це перемога. А суть американської публіки – це шоу, видовище. Розумієте? Якщо українцям конче потрібна перемога, неймовірно потрібен мир, мирне небо і спокійне життя на сьогоднішній день, то американцям на сьогоднішній день потрібне шоу, вистава, ця ж сама вистава. Тому ці матчі називаються виставковими. І, друзі, таке шоу, ну, просто якщо вийде ШЕЛТОН і 6-3, 6-2 переможе Ніка Кір'йоса. Це хіба буде шоу? Ні, це не буде шоу. А ось такі матчі, вони тому і називаються виставковими, що вони організовують виставкове шоу для американської в цілому публіки, ну і гостей Америки, які прилітають саме ось на такі матчі. Приїздять, прилітають. Я вважаю, що така країна, як Сполучені Штати Америки, не може бути без шоу. І тому я впевнений і розраховую, що я йду правильним шляхом у своїх думках, що Шелтон і Кір'йос влаштують шоу. Я в це вірю. І я тут навіть не хочу брати перемогу Шелтона. Знаю, що він швидший, енергічніший, молодший набагато, років на 6, мабуть, навіть на 7, як мінімум. Я навіть не заглядую і не поновлюю інформацію, скільки років Шелтону, скільки Кір'йосу. Я знаю, що Кір'йосу за 30, а Шелтон ще перспективний, відносно молодий гравець. І навіть мені підказують практично 8 років між ними. Я впевнений, що Кір'йосу дозволять влаштувати те шоу, яке він вміє робити. І саме тому я беру цей матч просто навіть на тотал по сетам більше. Більше 2,5. Розумієте, друзі? Тут буде щось на кшталт 6-4. Потім дадуть перемогти Кір'йосу. Наприклад, 6-7 на користь уже австралійця. І далі, можливо, в боротьбі, можливо, навіть і ні, не обов'язково, переможе Шелтон. Ну, наприклад, я не прогнозую перемогу Шелтона. Я прогнозую тотал більше. І по геймах можна брати 21 більше чи 22, в залежності від коефіцієнту. І за сетами більше 2,5. Можна пробувати, друзі. Звісно, я не рекомендую сліпо йти за мною і заряджати так, як я заряджаю. Не треба. Кожен повинен думати тут. Дякую за розуміння, дякую, що вислухали. Я думаю, що і СОБОЛЕНКО ОСАКА, перемога СОБОЛЕНКО і тотал на більше, буде за 2 кеф. І Шелтон Кіріос, тотал по сетам більше 2,5, буде далеко за 2 кеф. Тому я розраховую на вашу підтримку і на вашу допомогу. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Ну, звісно, це тільки в випадку в такому, коли мої прогнози були корисними вам і знадобились для інформації, для побудови своїх варіантів. Це дуже важливо, друзі. Тому я щиро дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви довіряєте YouTube каналу MASTER CLASS і мені особисто.
Ну, хоча б як мінімум в плані інформації. Я вважаю, що я викладуюсь по повній. І наш YouTube канал MASTER CLASS працює саме для вас. Тому не забувайте підписуватись, друзі, на наш канал. Заряджаємо лайки, заряджаємо по своїм прогнозам ставки, пишемо коментарі і хай вам щастить. Наш YouTube канал і підписка на нього вам на фарт. Дякую, що зрозуміли. Я є у всіх соціальних мережах. Підписуйтесь, ласкаво просимо, посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не дай Боже, щоби над нашими головами лунало те, що буквально ще годину тому лунало над моїм рідним містом. Сьогодні була неймовірна масована атака. Просто це болотне лайно вже з розуму сходить. Розумієте? Уже доходить до того, що звичайні котельні, кочегарки вибиває і тратить на це мільйонні ракети. Путін, щоб ти здох. І хай мене за це забанить YouTube. Всі, хто підтримує політику болотного ханства на чолі з недодиктатором Путлером, щоб ви теж здохли. Забаньте мене, алгоритми YouTube. Все одно це відео вийде в ефір. Дякую, друзі, за підтримку. Я дякую нашим енергетикам, медикам, МНСникам, надзвичайникам за їх роботу. А в першу чергу я ще раз вітаю наших захисників з Днем ЗСУ, з Днем захисника, з Днем Святого Миколая. Хай він береже нашу землю, наше небо і не закриває для нас наше сонце.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скорішої перемоги над рашизмом. І до зустрічі, друзі! Успіхів, удачі, па-па!